Шукаєте корисний і цікавий подарунок для школяра на Новий рік? Ми підібрали найкращі наукові набори для дітей різного віку, які зроблять навчання захоплюючим і допоможуть пізнавати світ науки. Для наймолодших учнів першого, другого класів чудово підійде домашня лабораторія школяра для першого і другого класу. Це набір у сучасному дизайні з 3D-упакуванням, який містить 24 експерименти. Міні-енциклопедія допоможе легко виконувати досліди, розвивати допитливість і закладати основу знань у хімії та фізиці. Усі матеріали для експериментів від крейди до насіння салату вже у комплекті. Цей набір подарує дитині натхнення і цікаві історії для шкільних друзів. Для учнів 3 та 4 класів пропонуємо домашню лабораторію школяра 3-4 класу. Набір містить 23 експерименти, що допоможуть вивчати властивості речовин, які діти зустрічають у повсякденному житті – цукор, сіль та оцт. Крім того, набір навчає працювати з мікросхемами, батарейками і лампочками. У комплекті є все необхідне – захисні окуляри, мідний дріт, лакмусовий папір, пластилін і навіть цвяхи для хімічних дослідів. Цей набір точно сподобається юним дослідникам. Якщо ви шукаєте універсальний подарунок для школярів будь-якого віку, зверніть увагу на цей набір. У цьому наборі 24 безпечні досліди, які відкривають таємниці природи, води та повітря. Діти зможуть виростити газон на столі, створити живий лабіринт, перемістити яйце в пляшку і навіть зробити хмаринку. Набор містить яскраві матеріали та все необхідне для проведення експериментів. Для дітей старшого віку від 5 до 8 класу ідеальним вибором стане набір для експериментів «Юний хімік». Це величезний набір, що містить справжні хімічні реактиви та обладнання, як у сучасних лабораторіях. Штативи, лійки, пробірки, порцелянові чашки та багато іншого. У ньому 73 експерименти, добування кисню, спалювання заліза і багато інших. Це чудова можливість провести час разом із дітьми, відкриваючи секрети хімії у безпечних умовах. Даруйте не просто подарунки, а захоплюючі відкриття та нові знання. Ну, а Ranok Creative бажає вам веселих свят, чудового настрою та незабутнього нового року. Нехай ці подарунки наповнять ваш дім радістю, а кожен експеримент стане захопливою пригодою для ваших дітей.